Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вибрався в черговий раз в одиночний похід з ночовкою. Їду я на свою стару локацію. Сьогодні в мене буде така лайтова вечеря. Я не планую сьогодні майже нічого готувати. Хочу зварити я гречану кашу молочну, загріти водичку і на сніданок собі зробити желе. Так що, дорогі друзі, підписники, гості каналу, не перемикайтеся, а приємного перегляду. Ну ось, друзі, я вже переїхав. Я трошки лівіше заїхав. Я тут поруч ночував, а це я побачив молоденькі берізки, вирішив сюди заїхати. Десь тут можна розташуватися. І сонце зранку не буде світити сильно. Зараз я поставлю намет. Сьогодні важкий день видався. Взагалі тиждень важкий видався. Ну, по-перше, спека була неймовірно велика. По-друге, світло вимикали. А робота з камнем сили виматувала конкретно. Сьогодні я пізно прийшов з роботи. Спершу думав я не їхати сьогодні з ночовкою. Але завтра я нікуди спішити не буду. Хочу просто відпочити на свіжому повітрі. Не перемикайтесь. Ну ось я намет встановив. О, сосоночка в мене під дверима, ну таке. Розкладаю я свої зараз речі. Ставлю спершу кашу варитися, а потім я поставлю водичку і на чай, і на желе. Взяв з собою кофтинку, насос на всяк випадок. Тут у мене пів літри води. Ну, це енергетик, молоко, котілок з гречкою. Ну, це баночка під желе.
Це брат мені зробив бутерброд. До речі, взяв ось до таке желе зі смаком вишні і зі смаком полуниці. Я їх поєднаю в баночці і залью водою. Ну, це печиво. До речі, взяв такі енергетичні батончики зі смаком манго та полуниці. Гречка. Чому я вирішив кашу зварити? Ну, по-перше, зараз спека, апетиту геть немає. А їсти що-небудь треба. Я взагалі, можна сказати, ці дні їм, аби так, як потрібно. А так, щоб мені прийшлося бути вдома, не на роботі, я б міг би і днями не їсти. Чомусь апетиту геть немає. Я, може, частинку молока візьму, зроблю каву з молоком. Бо тут майже літра 900 мл. Да. Ого. Захід сонця неймовірно красивий.
Поки моє молочко загрівається, хочу вам всім подякувати за вашу активність, за ваші вподобайки, за коментарі, за підтримку каналу, за те, що ви ділитесь відео. Також хочу привітати школярів, майбутніх школярів, також і студентів з новим навчальним роком. Ну, у нас що, сьогодні 30 серпня, завтра субота, вже 31, неділю 1. Хочу побажати всього самого хорошого, хороших оцінок, хороших викладачів, щоб всі предмети, які ви вивчаєте, щоб вам хорошо давалися. Хочу я великий привіт передати всім школярам і студентам, яких я персонально знаю. Це студентка моя племінниця Іванка, тобі великий привіт. Також учениця моя племінниця Аліска, тобі теж привіт, теж хай Бог благословить. Учениця маленька дівчинка Руслана. Я знаю, що ти дивишся мене, тобі теж великий привіт. І пламенний привіт такий, вогняний привіт моєму товаришу Жорику. Жорик, привіт, дякую за те, що ти дивишся мій канал. До речі, Жорик більше вболіває за мій канал, ніж я. Так що всім добра. Пишіть, в кого як справи, в кого як тиждень пройшов. У мене маккофе 3 в одному. Я у куксі робити не буду, так кукса мілка. А буду робити у цьому черпачку з-под котелка. Так. До кипіння доводити не буду. О, це мені стільки молочка вистачить.
Хай трошки остине. О, молочко моє вже кипить. Ух. Хай трошки сядеться. Буду я додавати гречку. Сильно густу я кашу робити не буду. Дві жменьки гречки вистачить. Я думаю, так, аби багато не було. Хай буде лучше ріденька. Також передаю я великий привіт пану Ярославу. Хочу я йому побажати натхнення у новому навчальному році. Хочу побажати йому більш культурних і більш активних таких і слухняних вихованців. І вам натхнення у вашій нелегкій справі. Нехай все у вас буде добре.
Випив гарячого три в одному. Воно таке вийшло, ніби лате. Смачненьке, я навіть цукру не додавав. Мене так розморило, ніби я під алкоголем. Втома виходить. Каша моя зварилася. Вимикаю. Відставляю, хай вона ще трошки настоїться. І нехай трохи охолоне. Так. Так. Налью я тоді трішки води і буду засипати. О. Так. Газ нам сьогодні вже не понадобиться. Хай охолоджається. Так, беремо вилочку. Хто в курсі, для чого я брав вилочку, напишіть в коментарях. Бо сучасна молодь може і не в курсі. Можна, ну, ложечку було брати, але ложечка в мене брудна.
Звісно ж, на таку баночку і одної пачечки вистачило б. Але я хочу густеньке. Полунично-вишньовий такий запах. Тепер заливаємо його водичкою. Все. Хай стоїть. А сміття в рюкзак. З молока поки я не кидав, щоб з його не витікало, я тоді пакетик. Ну, ось моя вечеря. Каша. Я з неї зробив таку рідесеньку, тут ось до гречка. Ну і бутербродик, само собою. Хто зараз їсть, всім смачного, також і мені.
Ну що ж, друзі, я вже повечеряв, вибрався трохи на прогулку. Зараз трохи прогуляюся перед сном. Вам зараз пейзажі покажу. Небо неймовірно красиве. Друзі, ну що ж, я вже в таборі. Я трішки прогулявся, на вулиці, як бачимо, вже темно. Буду я залазити в намет. Може, перегляну фільм який і буду відпочивати. Всім на добраніч, всім приємних снів. До завтра. Друзі, добрий ранок. На вулиці вже 10:44. Ну, я був проснувся ще в 7 годин. Але не хотів вставати, я навіть будильника не наводив. Я на роботу стою по будильнику, а сьогодні вирішив трохи відіспатися. Зараз я поснідаю і буду збирати свої речі.
Так, ну що ж, нарешті прийшла черга до желе. Ого. Неймовірно красиве. Все розтворилося. Воно так нахилено вийшло, тому що банка нерівно стояла. Поєднання вишні і полуниці неймовірно смачно. І за те, що дві пачечки желе, воно реально густеньке вийшло. Дуже смачно. Ну що ж, любі друзі, <clears throat> мій відпочинок вже прийшов до завершення. Я чудово провів час, чудово відпочив. Да, поначалу вечором було тяжко заснути. Я десь вшатав праве коліно, і воно мені ужасно боліло. Ну, вже воно мені болить декілька місяців. А так все нормально. Під ранок я чув двіжняк навколо своєї палатки, навколо свого намету. Чи то миші бігали, ну, напевно, миші, чи білочки бігали. А так як я ось вже тут почав рухатися, то нікого немає. Я не прощаюся, кажу до побачення. До речі, я зібрав все своє сміття. Друзі, якщо ви кудись вибираєтеся, забирайте після себе також сміття. І буду вибиратися додому. Всім до скорої зустрічі у новому відео.